Привіт, народ! Мене звати Анастасія, ми з вами у Карпатах, а це означає, що на нас чекає підйом на гору Петрос.
Об одинадцятій годині ми з групою почали своє сходження на вершину гори Петрос. Протягом усього шляху ми милувалися гарними пейзажами, та ще нам пощастило зустріти тварин, які були на гірських пасовищах.
Кожні сорок хвилин нашого маршруту ми робимо легенький привал, аби трошки відпочити та перекусити. Тому обов'язково у дорогу візьміть із собою воду та легенький перекус.
Зізнаюся, під кінець вже було важкувато, але коли ти на вершині, ці відчуття перемоги просто переповнюють тебе, це точно того варте.
Ми це зробили! Загалом у нас на підйом пішло десь приблизно дві години. Якщо у вас будуть сумніви йти сюди чи не йти, точно йдіть, адже ці моменти ви потім будете ще довго згадувати.
А ще досить великий плюс нашої пригоди – це гарні фото, адже тільки гляньте на ці види, тут будь-які слова зайві. Маленький спойлер – спускатися набагато легше та швидше. На завершення у нас ще буде тріумфальний міні-пікнік, адже апетит після таких звершень ще той прокидається.
Ну як вам екскурсія? Пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Подорожуйте разом з Акордом!